Радуйся, ой, радуйся, Україна, ЗСУ допоможе.
Дорогі друзі, сьогодні святвечір. Кожен святкує. Раніше ми його святкували виключно в родинному колі, бо це родинне свято. Але сьогодні всією нашою родиною, завдяки єдності і солідарності, стала вся Україна. Від імені всієї нашої фракції, всієї нашої команди вирішили подарувати Збройним силам України перший комплекс «Посейдон». Це не ракети, поки що ракети попереду, але це унікальний комплекс безпілотного літального апарату, стратегічного, який допомагає нашій артилерії робити розвідку і бити русню. Завтра ми його будемо вже передавати Збройним силам, але сьогодні ми хочемо передати вітання, бо це вся команда справи громад, Європейської солідарності і фонду Порошенка разом виготовила дуже крутий, де екіпаж, пілоти, оператори можуть тут всередині знаходитися, спостерігати і давати координати нашої блискучої артилерії, координати ворогів, які загризлися в нашу землю, для того, щоб їх звідси викидати. Святвечором, з Маланкою, з Василем, Україна і Збройні Сили України. І ще раз ЗСУ переможе!